Зараз ми приїхали до Річіка, зараз він його випустять, може, десь бігає. І, а може, з Дімоном катається десь. Привіт!
Привіт.
Як ти?
Тоєчка, добрий
Добрий день.
Добрий день, а ви вже?
день.
Добрий день.
Да, вже назад вертаюсь. Хочете щось?
То дайте мені хліба, добрий день, мене не чути нічого.
Даю.
Це гостинці, це для Річика, це для Наталі і, е, і Дімона.
Так, в мене теж є.
Ну, зараз все покажемо, дівчата.
Зараз роздасть хліба. Річі! Річі, йди сюди. Іди, іди до нас, мій хлопчик.
Іди смаколики, Річик.
Іди сюди.
Ану, ану.
Давай розпечатай.
А що тут? А що тут?
І цього ж.
А де твоя стоячка?
Ти твоя стоечка красива, а ну сідай.
Річик.
Боня.
Проси, проси, ловко, ловко вставай.
Річик, ти звізда.
Проси, проси, що тобі дати?
Проси. Проси. Та що, що ти що, розленився чи що?
То по настрою.
Чи всі, е...
Це тобі. Будеш пити каву в машині, так?
О, дякую.
А це твоїм діткам.
За які заслуги?
Ну, те, що ти є, що ти батько, і взагалі взагалі.
Дякую, дякую. Дякую.
Е,
Клас. Я, кстати,
Так, а це пані Наталці.
Ну, на, пані Наталя вийде зараз.
соб...
Так.
собирався собі купити таку.
Значить, тепер я.
Дивись, ми читаємо твої мислі.
Тобі фартух від мене.
<laughs> Будеш
Дякую.
Будь ласка,
готувати.
Дякую.
будеш готова.
У мене, до речі, є такі ідеї.
Оце сови, дивися, раз дітям.
Да? О, то класно теж.
І це ще одна така.
Дякую.
Ну, оце і все від мене, а це Річик. А, головне, почекай. Зараз. Так, де тут? Ага. Це від мене тобі з побажанням, щоб ти розумів.
Угу, угу.
Все, все побажала, що ти хочеш.
Дякую, дякую.
Може, колись і ти будеш такі листівки роздавати. Я це перший раз. Дівчата, що я тут написала? Для Наталії, власниця Річика. З величезною повагою всього найкращого бажаю, здійснення мрій, здоров'я, а головне мирного неба. Від Валентини Сови все буде добре з печатками, з совиною, з совиними.
Угу.
Угу.
Це вже е, этот, офіційний документ, так сказати.
Це я вже, це вже офіційний документ, це моя особиста печатка.
Клас.
Я <laughs> сьогодні печатка, дівчата.
Блін, мені треба таку саму із батоном, типа, да?
Да, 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 да,
Де
Так, так,
да.
ви замовляли?
так.
Треба собі таку зробити.
О, о, оці?
Ні, ні, печатки.
А, печатки,
Це ж.
Печатки, да.
це мені вдячні підписники мені, знаєш, висилають таке всяке таке, знаєш.
Угу.
Блін, ну може і ми колись теж там доростемо, що підписники.
Може.
Кроме е, Річику, Річику висилають, а, а мені поки нічого.
Все, все. У вас все попереду ще.
Да.
Все, всі, вся увага Річику. Ну нічого, я не заздрю, не ревную.
Так все попереду. Не, не треба, ти що?
Доживемо, да, да.
Я не знаю, як сюди телебачення не добралось один плюс один. Ну ти що, це така собака?
Річі. Так.
Вона душу гріє всім. Це просто я сама е, не змогла втриматися, щоб його не, не, цей, не побачити і не познайомитися.
М.